Фарба для малювання в наборах від бренду Crelando всього за 90 гривень за одиничку. В лоті буде 22 одиниці, вартість лоту 1990 гривень. Дивимося, що буде у лоті. Буде багато акрилової фарби. Ось такої, наприклад. Також буде масляна фарба, акварельна фарба. Буде ось така, яка полімеризується, такими крапельками буде вона, в таких спеціальних баночках. Також буде з серебряною такою основою. Буде акрилова в таких великих пакуваннях. Буде в спеціальні такі бутилочки, які наливаєш стакан, і можна робити ось такий малюнок, якщо ви знаєте. Тобто, ну, для дітей та навіть дорослих це дуже цікавий, інтересний лот. Його треба купувати. Купувати ви можете його у наших менеджерів. Залишаю всю інформацію під цим відео, а також можете доєднатися до наших внутрішніх груп, поставивши плюси в коментарях. Наші менеджери вас доєднають, у нас є багато акцій, ви можете в них участвувати і знати всю інформацію. Додавайтеся, заробляємо разом!